Слава Ісусу Христу! Я дуже радий бути на цьому місці разом з вами за те, що Бог благословив цей ранок, благословив це ранкове служіння, що привів стільки людей на це місце. Слава Йому! І хочу сьогодні поговорити на таку тему, як Христос у мені, віра, яка живе щодня. І на початок зачитаю послання апостола Павла до Галатів, другий розділ, двадцятий віршик. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер? Живу вірою в Бога живого, Сина, що мене полюбив і видав за мене свого, самого себе». І є різниця між релігіями і реальністю. Багато людей я, е, думають, що релігія – це набір правил, надійний ритуал і моральна філософія. Що якщо віриш що в Бога, то значить вже все ти спасений. Що якщо в релігію приходять люди, думають, що якщо вони вже релігійно святі люди, вони думають зразу. Вони думають, якщо вони прийдуть в церкву, то все, що це вже такий як обряд, що ти приходиш в церкву і ти вже спасений. Думають, що це набір правил, що ти приходиш і ти зразу маєш виконувати правила, що церква – це суто набір правил. І є багато таких всяких думок. Але Павло каже, що радикальне щось. Христо, християнство – це не система, а особисте життя, яке живе в тобі. Яка особа живе в тобі. І християнство – це, чесно подивитися, це є справді особа. Бо, як Христос каже, і живу вже не я, Павло каже, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. Христос – це є особа, Він хоч помер за нас, і ми його не бачимо, бо Він в минулому, Він помер, але Він завжди живий. І Він проживає в наших серцях. Якщо ми покаялися, прийшли до Бога, Господь прийшов до нас в серце. І Він є особа в нашому житті. І що означає «живу вже не я»? Це не моє его, це не коли ми кажемо «все, тільки я і все, більше нічого, що я можу». Це не моє его. Коли Христос проживає в мені, це ми довіряємо Богові. Ми довіряємо Богові своє життя. Це не образи керують мною. Це не коли тебе хтось образив, а ти зразу на ту людину думаєш, на Нащо вона це сказала, нащо вона це зробила, і зразу образи інколи керують нами. І не страх диктує нам рішення, що коли ми боїмося, ми зразу думаємо, що робити, як робити. Коли почалась війна, то багатьма людьми керував страх. Людина через те, що боялася, вона втікала, вона не знала, що їй зробити, як поступити в тій чи іншій ситуації. І реально керує страх інколи в нашому житті, якщо ми не живемо з Богом і Господь не живе в нашому житті. Коли живу я тільки, то гордість визначає наші реакції. Коли не Христос живе в нас, то гордість визначає наші реакції. Ми коли інколи горді, то ми можемо не дивитися на тих людей, які є немощні, які потребують в допомозі. У нас гордість, ми кажемо, що ну, в цьому житті я тільки, все для мене і все мені. І це неправильно, бо, як Павло каже, і вживу вже не я, то гордість вже в нас не може жити, в нас живе Христос. Гордість не може керувати нами, бо ми довіряємо Богові. І раніше мною керували імпульси, що коли нам щось сказали, ми зразу імпульсивно так запалилися і зразу хочеться тій людині відповісти. Але зараз у моєму житті виходить інше джерело. Коли ми приймаємо Христа в наше серце, то вже в нашому серці є інакше джерело. Не гріховна природа, яка нам попала з наслідства. Як ми народились, ми зразу народжуємося гріховною природою. Але коли ми покаялися, то вже інакше джерело б'ється в нашому серці. І коли ми приймаємо Христа, то ми кажемо: Господь, як ти хочеш, щоб, ми, щоб я поступив в тій чи в іншій ситуації? Яке рішення я маю зробити в цій ситуації? Раніше нас, як що обідали, то ми зразу, кажу, запалюємося і хочемо тій людині швидко щось сказати. Але коли ми покаялися, то наша реальність змінюється. Ми тоді кажемо: Господь, ти бачиш зараз ситуацію, як ти хочеш, щоб я поступив в цій ситуації? І далі написано, а живе в мені Христос. Христос – це коли я люблю природнє сховатися від природи. Це закрити емоційний стан свій, це закритись інколи словесно. Коли я люблю закритись природньо, це коли людина не хоче показувати свої емоції, коли людина хоче інколи просто помовчати. Бо раніше, коли ми ходили без Христа, то нас щось, нас обідали зразу емоції, зразу хочеться щось цій людині зробити. І нами керували реально емоції. І багато слів лишніх ми говорили, але коли ми прийшли до Христа і Христос вже живе в нас, то тоді нам хочеться інколи просто закритись словесно, ніц не говорити, просто промовчати. Закритись емоційно, ніяких емоцій, просто пройти спокійно, стриматися. Я прощаю, коли маю право обідитися, це також. Коли вже в мені Христос живе, то тоді в нас в серці появляється така любов, що ми вибираємо ліпше простити ту людину, чим обідитися. Ми можемо на якусь просту дрібничку якусь обідитися, пройдуть роки, ми забудемо цю обіду, але ми не простили цю людину. І ми не можемо з нею спокійно вже спілкуватися, ми не можемо з нею спокійно жити, ми її бачимо, з нами щось вже робиться, нас бушує, щось все, у нас нема спокою цього. І коли Христос живе в мені, то я вибираю прощати цій людині, чим обіжатися. Я вибираю чесність, коли вигодно збрехати. Зараз в цьому світі дуже панує брехня, і в багатьох сферах легше збрехати, чим сказати правду. О, як, наприклад, я десь на роботі накосячив, і шеф це знає, що я накосячив, але я все одно брешу. Але все одно правда спливе. Шеф скаже, ти там трохи зробив не так, і все. Але ти збрехав, ти вибрав збрехати, хоча шеф все одно буде знати правду. Так само в нашому житті ми можемо збрехати, але правда все одно випливе наружу. І коли Христос живе в мені, то я вибираю ліпше чесність, бути чесним, сказати першим, сказати, о, я там зробив не так, чим збрехати, але все одно потім вилізе все наружу. Я стримую слова, які б могли поранити людину. Раніше ми не контролювали наш словниковий запас, говорили всі слова, які приходять на думку, і зразу ми їх говорили людям. Але коли Христос живе в мені, то я контролюю ці слова, щоб не обідати брата свого, чи не обідати сестру свою. Чи будь-яку людину, я контролюю це вже, стараюсь контролювати. Прошу Боже, дай мені мудрості, щоб не образити когось. І це не такий, це не я такий хороший, що стараюсь так бути, а це його характер проростає крізь мене. Коли Христос живе в мені, це його характер проростає крізь мене. Це не мої заслуги. Я просто це оболочка, в якій живе Христос, який керує мною. Життя, яким тепер живу я, живу вірою. Ключ не самоконтроль, а віра. Ми раніше, я навіть знаю по собі, я раніше, коли грішив, то хотів сам зробити, сам кинути ті гріхи, сам кинути матюкатися, сам кинути грішити. І старався самоконтролювати. Але замітив одну таку штуку, що якщо я старався це самоконтролювати, сам робити це, то все більше і більше я ще раз грішив, і все більше воно росло. Але коли я довіряю Богу і кажу: Господь, ти бачиш, що у мене є ці проблеми, у мене є залежності якісь.
Я довіряю це тобі, поможи мені з цим справитися, поможи мені це кинути. Тоді я вірю, що Бог мені поможе. Я віддаю віру Богові, я віддаю своє життя Богові. І тоді Бог, Бог робить зі мною роботу, Бог допомагає мені кинути ті звички погані. І я вже живу вірою. Павло не каже, я стараюсь як можу. Він каже, я живу вірою в Сина Божого. Дивлячись на Павлове життя, він багато страждав, він багато проходив теж труднощі в своєму житті, але він все довіряв Богові. Де б він не був, що б він не робив, він вірив, що Бог йому в цьому поможе. Бог його там проведе, Бог його там спасе. І він каже, я живу вірою в Сина Божого. Тобто щодня у стресі довіряю Богові. В невизначеності довіряю Богові. Коли не розумію, все одно довіряю Богові. Зараз теперішній час, коли в нас війна в країні, ну ми не знаємо, що через рік буде в нашій країні. Але якщо я, в мені живе Бог, я довіряю, що Бог мене проведе, Бог мене укриє там, де Він хоче мене бачити. Якщо мені лишилось рік жити на цій землі, то Бог, знаєш, стільки має бути. То Бог мене все одно благословить, щоб я виконав ту волю. Для кожного з нас є якась воля на цій землі, якась місія на цій землі. І якщо ми довіряємо Богові наше життя, віримо в Бога, і Бог живе в нас, то поки ми не виконаємо цю місію на землі, ми не можемо піти з цієї землі. Поки ми не достигнемо цієї місії, поки, як Павло каже, що хочу я виконати досконалу волю Твою, щоб ми стремилися до досконалості і стремилися до виконання волі Бога. І так само довіряли у всьому Йому. Віра – це коли постійно внутрішнє звершення до Христа посеред звичайних справ. Це коли ми в постійному, в постійних звичайних справах все одно віримо, довіряємо Богові. І навіть коли кажеться, вроді якась легенька така дрібничка, в нашому житті якась невизначеність приходить, якщо ми не довіримо її Богові, то вона може перерости в якусь величезну гору недовіреності. Ми можемо просто інколи вагатися в якійсь простій буденності, але якщо ми не довіримо Богові, Боже, ти бачиш, що я зараз вагаюся, якщо ми не скажемо до Бога, Боже, поможи мені, щоб я не вагався, дай мені спокій просто на серце, то воно просто потім може перерости в дуже великий, дуже велику гору недовіри і нерозуміння того, кому треба довіряти і вірити в що. Який полюбив мене, там далі написано.
Джерело всього. Павло будує все на, не на страху, а на любові. Христос живе в мені не як наглядач, а як той, хто полюбив мене першим. Ми не могли полюбити Христа першим, бо ми перебували в гріху, і нас тілесна природа нас манила більш до гріха, чим до Бога. Бог каже, люби ближнього свого, але коли ми живемо в світі, ми не можемо любити ближнього свого. Бо наш ближній, якщо нам щось зробить погане, то у нас любові нема до нього, я знаю по собі. Але коли Христос прийшов в наше життя, то в нас появляється любов до ближнього. Навіть коли наш брат, мій брат, мене обіжає або щось говорить мені не так, я все одно його люблю, бо він мій брат. Бо Бог мені дав цю любов. І Христос полюбив мене першим, не я його першим полюбив. Він мене знайшов в цьому світі, Він мене першим полюбив. Хто знає мої слабкості, Бог знає, в чому ми слабкі, але Він все одно нас любить. Він хоче, щоб ми зміцнялися в наших слабкостях. Бо слабкість – це така штука, що якщо ми в якійсь сфері є слабкі, то ми в тому можемо впасти, ми в тому можемо не бути досконалі. І сатана бачить теж наші слабкості, і він через ці слабкості нам підсилає спокуси. Але Господь знає наші слабкості, і Він допомагає нам зміцнятися в цих слабкостях, щоб нас не спокус, не спокусив диявол, щоб наше життя не приходили ці спокуси, але вони все одно будуть приходити, бо, бо це таке життя, до кожного приходять ці спокуси, навіть до Ісуса Христа вони теж приходили ці спокуси. Але Бог знає ці спокуси, наші слабкості. Хто не тікає, коли Він не тікає, коли я падаю. Навіть коли я прийшов до Нього і вже народився згори, все одно є такі переломні моменти нашого життя, коли ми падаємо, коли ми десь зневіряємось. Але Господь не втікає, не каже, все, ти впав, я йду від тебе. Він не втікає, Він нас піднімає. І Він з такою любов'ю нас піднімає, що нас ще більше запалює після того, як ми впали. Він нас навертає і приголублює, як батько сина. І реальне християнство починається не з «я повинен», а з того «я улюблений». Коли ми розуміємо, що я улюблений Богом, то тоді наш трохи світогляд, він міняється. Не я повинен, я повинен виконувати заповіді. Я повинен то і то робити. А я улюблений, мене Бог полюбив. І коли ми розуміємо, що нас Бог полюбив, тоді ми стремимося виконати це все.
Не просто, бо так має бути, як, як диктатори диктують правила, але Господь, Він дає тобі вибір також. Він дає тобі вибір. Чи ти хочеш виконувати заповіді, чи не хочеш виконувати. Чи ти хочеш йти за мною, чи не хочеш. Але коли ти приходиш до Бога, і Він тебе полюбив, і ти є улюбленим, то в тебе такий вогонь палає, що ти готовий виконувати це все. Ти хочеш виконувати, ти гориш цим, ти живеш цим. І тоді реально наш світогляд, він міняється, коли ми це розуміємо. І застосування дуже практичне. Молитва навіть на кожен день. Ісусе, живи сьогодні в мені, у, всьо, у моїх словах, реакціях, рішеннях, ставленні до людей. Я інколи, чесно, як молився, багато міг сказати слів, але інколи не задумувався в ті слова, що я говорю Богові. Але коли я почав задумуватися в ті слова, які я говорю Богові, тоді моє життя почало мінятися. Я почав просити Бога про щось інше. Просити Бога про те, щоб Він перебував в моєму дні, щоб Він керував мною. Не так, як я просто в буденності, що ти за столом помолився за їжу і все. Ні. Коли ти стаєш зранку і кажеш: Господь, керуй мною на сьогоднішній день. Керуй моїм життям, став мене там, де ти хочеш бачити, не там, де я хочу, там, де ти хочеш мене бачити. Керуй моїми емоціями, бо вони інколи так бурхлять, коли ще нам щось роблять погане або щось в нашому житті йде не так, вони дуже сильно бурхлять ці емоції. Але керуй ти ними. І керуй ставленням до людей, бо інколи наше ставлення до людей, воно може як і погіршитись, так і в ліпшу сторону піти. І, чесно, питання до кожного із нас, я би хотів, щоб ви передивилися в своє серце, заглянули, де саме в моєму житті ще живу тільки я без Христа. Де тільки моє его, тільки я, але Христа там нема. Чи це в конфліктах, чи це у грошах, чи це у родині, чи це внутрішній страх. Багато в нашому житті ми можемо жити без Христа. Там, де, наприклад, я заробляю гроші, там може Христа не бути. Бо там брехня, там неправда, там якісь, може, злочини, і там Христа нема в цьому, в цій сфері. Так само у родині можемо бути там без Христа. У нас може бути багато конфліктів з нашими рідними.
багато сварок, бо там Христа нема. І я хочу, щоб кожен із нас заглянув в наше життя, передивився, де ще в нашому житті нема Христа. Щоб, бо Ісус Христос якраз і туди хоче прийти, не теоретично, а особисто хоче прийти туди. Він хоче прийти і змінити, змінити всю обстановку в тому оточенні, там, де нема Христа. І така фінальна думка: християнство – це не коли ми намагаємося жити для Ісуса. Це коли Ісус починає жити через нас. Це Ісус починає жити в нас. Коли ми приймаємо Бога і не я хочу жити для Христа, а Бог живе через нас. Коли Бог живе в нашому серці, тоді міняються наші думки, міняються наші пріоритети, міняються наші рішення, бо тоді Господь живе в мені. Господь показує, куди нам йти. Бо я раніше теж старався жити для Христа, але коли я такою думкою жив, то, чесно, мені Христос не жив, бо я його не прийняв. Я тільки думкою жив, що я хочу жити для Христа, але Христос мені не жив. А коли я приймаю Христа і Христос вже живе в мені, то тоді оця думка, що жити, намагатися жити для Ісуса, це вона автоматично вже стає, бо я прийняв Христа і Христос живе в мені. І тоді змінюється на не лише вічність, змінюється тон голосу, стиль спілкування, реакції, пріоритети, змінюється саме життя. Коли ми приймаємо Христа в наше серце, коли ми довіряємо Богові і коли Христос живе в нас, а не ми, то тоді міняється наше життя. Як один брат розказував таку історію, коли дуже заядлий картежник покаявся, і їхав він в вагоні в купе, і там теж була компанія картежників. І вони кажуть до нього, ну давай зіграємо. А він каже, якби мої руки мені б зараз не ті, що були, я б зіграв, каже, але зараз не мої руки. Коли ми довіряємо Богу і Бог живе в нас, ми віддаємо своє тіло для служіння Йому. Віддаємо свої руки, ноги, все своє тіло віддаємо Йому. Він, як каже Павло, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Бога Сина, Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Павло каже, що не він вже живе в цьому тілі, а Бог живе в цьому тілі. Божий Син проживає в нас. Я би хотів, щоб кожен із нас, чесно, хто ще зараз Хай Господь поможе кожному із вас, щоб ви переглядали своє життя, і якщо в вашому житті десь нема Бога, запросіть сьогодні Його в своє серце. Хай Він прийде в ваше життя, хай Він змінить вас, ваш характер. Бо я раніше я був дуже таким запальним хлопцем, що тільки щось мені сказали, я зразу, я не міг стерпіти, я не міг смиритися. Якщо з мене не вийшло, теж я дуже сильно нервувався. І то буквально на цьому тижні я як клав плитку, і вона мені трохи не вийшло. Я думав, що в мене терпіння реально там кінчиться. Але я кажу, Боже, поможи просто мені. Я доклав спокійно її. Бог мені поміг в цьому руслі. І якщо б я був тим, яким я був в минулому, то я би просто пішов з того об'єкта і все. Я би не витерпів там. Але Господь нам допомагає терпіти, Господь нам допомагає смирятися. І Господь нам допомагає проживати це земне життя. Лише з ним ми можемо мати гарантовану впевненість в тому, що завтра я проснуся. Лише ми можемо бути впевнені в тому, що ми спасемося, бо ми довірили Йому своє життя, ми віддали на служіння Йому своє життя. Хай Господь благословить кожного із вас, щоб Бог пробував в ваших серцях, перебував в вашому житті, щоб Він керував вашим життям. А на цьому скажемо слава Богу, амінь.
Амінь. Брати і сестри, у нас зараз дітки будуть мінятися в недільній школі. Ми з